Шановні учасники та організатори науково-практичної конференції «Дистанційне навчання. Старти з сьогодення у майбутнє». До вашої уваги представляється доповідь «Інтерактивна компонента дистанційного навчання. Розроблення та реалізація на платформі Moodle». Метою доповіді є презентація підходу до впровадження інтерактивних методів у освітній процес у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. Розвиток суспільства вимагає реформування сучасної вищої освіти в контексті впровадження інформаційних технологій дистанційного навчання. Саме дистанційне навчання сприятиме підготовці таких фахівців, які будуть конкурентоспроможними на ринку праці. На сьогодні існує достатня кількість платформ, які поєднані наявністю дистанційних курсів. Міжнародні платформи Coursera, EDX, Udemy, вітчизняні платформи Prometheus, Impact Room, Education Era і багато інших, які довели переваги дистанційного навчання, а саме інтерактивність, гнучкість траєкторії навчання, можливість до збільшення контингенту слухачів, якісний контент навчальних матеріалів, розширюється сфера освітніх послуг і реалізація особистісно орієнтованого підходу. У закладах вищої освіти дистанційне навчання можна організувати завдяки використанню досить потужного і досить затребуваного сервісу платформи Moodle. Ця платформа є досить унікальною і особливою. Вона володіє певними властивостями і вона надає можливості і інтерактивної взаємодії суб'єктів освітнього процесу, і можливості використовувати мультимедійний контент або інтегрувати матеріал курсу з внутрішніми і зовнішніми освітніми ресурсами, налаштувати, спланувати, управляти навчальним курсом, формувати певні контрольні види робіт, проконтролювати, продіагностувати, надати можливість слухачу виконати самодіагностику. Все це обумовлює, звичайно, доцільність використання платформи Moodle у у питанні розроблення дистанційних курсів. Саме на базі платформи Moodle в ХНУ імені Семена Кузнеця функціонує сайт персональних навчальних курсів або персональних навчальних систем, який вже дозволив розвинути інформаційно-освітнє середовище університету, побудувати систему зв'язків між учасниками освітнього процесу, оптимізувати освітній процес, значною мірою автоматизувати формування як навчально-методичного забезпечення, як контролю, діагностики, організації, планування і підтримати студентів для того, щоб вони навчилися вчитися. Структура сайту персональних навчальних курсів складається з розподілу курсів за факультетами. Саме таку структуру зараз перед вами подано. За кожним факультетом закріплені певні кафедри, які викладають навчальні дисципліни, і наразі кафедра вищої математики та економіки математичних методів, яку представляю зараз я, закріплена за факультетом фінансів і обліку, і в межах кожної кафедри розподілені окремі навчальні дисципліни за онлайн-електронними курсами. Виокремлена денна і заочна форма навчання, посеместрово розподілені дисципліни, і на прикладі дисципліни теорія ймовірності та математична статистика, яка наразі викладається зараз, прямо у режимі, можна вважати, поточному, я хочу продемонструвати вам один із електронних курсів, розроблених на цьому сайті, на платформі Moodle, які і демонструють безліч можливостей платформи Moodle з точки зору налаштування інтерактивності і у подальшому сформування дистанційного курсу. Курс, який я викладаю для спеціальності економіка і менеджмент, теорія ймовірності і математична статистика. Будь-які курси навчальних дисциплін мають загальні риси або певні розділи, певні рубрики. Ціль, зміст, діяльнісні ресурси, ресурси діагностики оцінювання, ресурси контролю і, звичайно, соціально-емоційні спрямовані ресурси, які відображають зміст навчальної дисципліни.
Перша секція навчального курсу теорії ймовірності та математична статистика містить загальну інформацію стосовно курсу, опис електронного курсу, програмні документи, силабуси, робочі програми, робочі плани. Далі є ресурси, які пов'язані із рекомендованою навчально-методичною літературою, які містять також і посилання на те, де саме можна ознайомитися з певним джерелом літератури. Досить потужний ресурс глосарій, який одразу на першому кроці знайомить слухача з тими основними поняттями навчальної дисципліни, які слухач має можливість засвоїти. Дві опції, а саме відвідування лекцій, практичних занять, лабораторних робіт і позначка конференції Zoom, в якій проводяться зараз навчання у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця, це вже позначки, які відрізняють поданий електронний курс від звичайного дистанційного курсу, оскільки навчання зараз відбувається за планом згідно розкладу, і саме тому розміщені тут ці опції, які наразі теж демонструють інтерактивний режим. Під час заняття студент позначає присутність і підключається за посиланням до відеозв'язку з викладачем і до спілкування зі своєю групою. Наступні секції курсу – це вже тематичні курс, секції певної дисципліни і дві секції, які стосуються контролю, поточного контролю знань і підсумкового контролю знань. Зміст кожної секції також є більш-менш уніфікованим за певною, скажімо так, стандартною формою. А саме, зараз перед вами наведено фрагмент контенту, наприклад, однієї тематичної секції, в якій обов'язково має бути розміщена матеріал стосовно теоретичної частини курсу. Ви бачите посилання на відеолекцію, далі інтерактивні завдання для опрацювання певного матеріалу теми по питанням окремо, після засвоєння яких студент має можливість продіагностувати рівень знань засвоєних питань. Крім того, традиційні, досить поширені раніше, і зараз ми продовжуємо використовувати цей формат, це звичайні конспекти теоретичного матеріалу за конкретною темою, це файли у форматі PDF.
Також нашою кафедрою, як і багатьма іншими, розробляються мультимедійні методичні рекомендації, які розміщені у репозитарію ХНУ імені Семена Кузнеця і посилання на які надаються у певній секції, і студент теж може ознайомитися і ще і ще раз розглянути певні питання конкретної теми. Крім того, будь-яку тему намагаємося супроводжувати і з реальними прикладами, де саме ця тема може бути використана у майбутній діяльності студента. Ну і теоретична частина тематичної секції завершується інтерактивним завданням з такою позначкою, де студент може перевірити себе, наскільки успішно він засвоїв теоретичні питання. Це не секція контролю, це секція ознайомлення основним матеріалом, навчання, самодіагностування. Практична частина тематичної секції містить матеріал стосовно розв'язання практичних завдань за конкретною темою. Це матеріал до практичних занять, це знов-таки посилання на відеозапис розв'язання типових завдань, це ресурс у вигляді уроку, де студент може познайомитися ще раз з основними формулами, з прикладами розв'язання і спробувати наприкінці розв'язати певні типові завдання. Це ще черговий ресурс, і ми вважаємо, що якмога більше таких інтерактивних засобів у вигляді самодіагностики дозволяють студенту покроково з'ясувати, чи на належному рівні засвоєн той чи інший матеріал. Крім того, також посилання на відео пояснення виконання лабораторних робіт, які наразі за дисципліною теорії ймовірності і математична статистика за програмою передбачені у середовищі Excel. Відеопояснення, чи то до лабораторних робіт, чи до практичних занять, чи до лекцій, вони поширюються через досить відомий канал YouTube. І ось зараз перед вами є, скажімо так, фрагменти із цих відеопояснень, як виглядають екрани. Екрани, якщо фрагмент відеопояснення практичного заняття, розв'язано практичне завдання. Це все відбувалося під час реального заняття за розкладом, але якщо студент не мав можливості бути на занятті, він завжди має можливість звернутися до цього запису, переслухати його самостійно, зупинити у певному місці і переслухати декілька разів, щоб дійсно розібратися з виконанням конкретних завдань. Я вважаю, що це досить потужна підтримка для навчального процесу студента.
Далі, які ж типи завдань для самодіагностики пропонуємо ми? Звичайно, спочатку це мають бути нескладні завдання, і ось перед вами зараз наведені приклади завдання на множинний вибір, коли відповіді заздалегідь відомі і лише треба з'ясувати, яка ж правильна, або завдання для нескладної практичної задачки, де необхідно невеликі розрахунки виконати, вставити в число і записати певну відповідь. Тобто це такі супроводжуючі інтерактивні завдання, які студент може пройти, щоб з'ясувати рівень засвоєння матеріалу. Поточний контроль знань – це вже більшого рівня завдання, скажімо, складності, а саме вони підготовлені вже у вигляді тестів оціночних, і до кожного з такого виду завдань, за якими студент наразі знає про існування цих завдань із програмних документів, ну і в окремій секції, ось так вони розміщені, де, звернувшись до будь-якого із цих завдань, студент може з'ясувати, а що від нього буде вимагатися. Наприклад, лабораторні роботи показано, стисло написано, в якому вигляді він має подати певну лабораторну роботу, звіт з виконання її, і де саме розміщено пояснення до виконання цих лабораторних робіт. Якщо йде мова про контрольну роботу, також стисло оговорюється, які практичні завдання, скільки їх буде, який критерій оцінювання цих завдань. Про колоквіум теж вимагається теоретичні знання перевірити студента, і вказано типи завдань, які існують, кількість їх і критерій оцінювання. І ось таким чином налаштована секція поточного контролю відображає, по-перше, всю заплановану траєкторію контролю за студентом, і він теж може самоконтролювати за виконанням цих завдань. Підсумковий контроль знань – це вже контроль у вигляді екзамену. Критерій оцінювання надається студенту, і зараз ви бачите його фрагмент, де він знайомиться зі структурою екзаменаційної роботи, які саме теми, яка кількість, які типи завдань. Ну і наразі екзамен складається, наприклад, із трьох блоків за дисципліною, і також, звичайно, всі ці типи оговорені у критерії оцінювання, і студент має можливість ознайомитись, перш ніж проходити той чи інший вид контролю.
Як же виглядають суто тестові завдання, і саме завдяки цьому широкому спектру завдань у середовищі Moodle є можливість налаштувати завдання різного рівня складності. Завдання, ось ви зараз бачите, завдання на множинний вибір або на відповідність, їх можна віднести до стереотипних завдань, щоб виявити рівень початкових знань. Завдання у вигляді числового формату необхідно можна віднести до діагностичних завдань, де можна визначити здатність студента до розв'язання типових практичних завдань. Ну і наразі є досить такі більш потужні, більш серйозні завдання типу есе або перетягування в тексті, які ви зараз теж бачите. Вони дозволяють вже перевірити творчий потенціал студента. Тобто це вже завдання більш складного рівня. Студент має показати, наскільки він дійсно навчився за певною темою чи за певним матеріалом, і показати, наскільки ефективно і самостійно він може виконати певне завдання, провести аналіз, зробити певні висновки. Тобто це вже завдання того, скажімо так, найскладнішого рівня. Що може бачити викладач після проведення певного виду контролю? Наприклад, нещодавно було проведено тестовий колоквіум. Час виконання цього колоквіуму був не обмежений, тобто будь-який для себе зручний час студент мав можливість пройти, звичайно, у відведені проміжки на протязі 2 тижнів. І ми бачимо, що можна побачити конкретне прізвище студента, який бал він набрав, а далі позначки за кожним видом завдань, час, скільки потребувало для виконання певного завдання. Тобто такого вигляду інформація – це вже інформація для викладача, який сформував цей колоквіум, щоб проаналізувати і рівень складності завдань, і рівень успішності певної групи чи навчального академічного потоку. Наступна інформація, яку можна побачити за результатами проведення певного виду контролю, це ось такі побудовані на платформі Moodle саме в межах цього курсу гістограми успішності, наразі яку я теж демонструю студентам в межах цієї ж дисципліни, оскільки вона котре доводить той саму аксіому, можна вважати, про те, що найбільшість кількісних даних підпорядковується нормальному закону розподілу. І саме зараз ми можемо Побачити це, видно, скажімо так, середнє значення, видно медіану, і все це ще можна узагальнити у вигляді спеціальної опції статистики тестових завдань, яка також побудована у середовищі Moodle, а спеціальною опцією викладач може лише продіагностувати рівень виконання і взагалі рівень певних завдань. Тобто, чи не занадто вони складні, а чи не занадто вони легкі, а чи наскільки узгоджені ці питання між собою, тобто певна статистична інформація про види контролю, про конкретний системний контроль, вона теж надає нам середовище Moodle. Що бачить студент, окремий слухач? Ось теж фрагмент журналу успішності окремого студента. Студент дійсно бачить реальну систему накопичення. Наразі закінчився матеріал першого змістового модулю. Ось виконані окремі завдання. Студент бачить, яка максимальна мала бути оцінка, яку він набрав, і які ще не вистачають йому до виконання завдання, ще залишилися, які треба ще засвоювати матеріал. Тобто це теж певний інтерактивний метод, який показує відгук, зв'язок студента з середовищем навчальним, з викладачем, да ще і з групою студентів, оскільки останній стовпчик у даному журналі успішності – це не що інше, як рейтингове оцінювання студентів в межах конкретної дисципліни. Якщо подивитися на загальну оцінку даного студента 32,3 і побачити в останньому стовпчику, що це друге місце серед 85 студентів, які зараховані на даний навчальний курс. Ось таким чином ще можна проаналізувати особисто кожному студенту своє місце у навчанні. Чи впорався він з певним матеріалом, чи, можливо, він не доопрацював, незважаючи на те, що, наприклад, домашнє завдання номер 3 начебто виконано непогано, але це 11-й результат серед 85 студентів. Ось таким чином можна ще проаналізувати і з'ясувати якісь недоліки у навчанні з боку окремого студента. Ще один інтерактивний ресурс, який пропонується для використання в межах середовища Moodle на навчальному курсі, який наразі було теж апробовано, це ресурс так зване опитування.
Ось було поставлено два питання для однієї з груп студентів, яка тема модуля виявилась найцікавішою і яка найскладнішою, і отримано певні відповіді. На цей раз не цікавить, хто саме як відповів, а загальна картина окремої групи. Видно, що, наприклад, обрали як найцікавішу групу тему 3, а у той же час ця тема серед найскладніших, ну, вона не дуже і займає місце. У індивідуальній розмові з студентами на відеоконференції під час зв'язку на занятті було запитано, звичайно, а чому саме обрано найцікавішу тему 3? Один із варіантів відповідь був, і найбільше взагалі, це тому, що вона була найпростіша. Тобто були лаконічні формули наведені, і студенту легко було її засвоїти, і тим самим вона була найцікавішою. Ось ще один елемент, ілюструючий оцей взаємозв'язок, взаємодію, а саме це і є не що інше, як інтерактивність. Вважаю, що саме за цим, ну, майбутнє формування дистанційних курсів. Ми маємо залучити будь-які можливості інтерактивності з тим, щоб студентам було цікаво, щоб студенти навчилися і розуміли, що це дійсно їм знадобиться у їхній майбутній діяльності. Ну і як підсумок, звичайно, електронні курси, які наразі зараз функціонують на платформі Moodle у ХНЕУ імені Семена Кузнеця, мають риси дистанційних курсів. Чим вони відрізняються суттєво? Лише тим, що на них можуть бути зараховані поки лише ті студенти, які зараховані до певного навчального потоку і які у програмі освітній компонент освітніх програм закладені певні дисципліни. Так? Але будь-який бажаючий, якщо курс дійсно буде функціонувати як дистанційний курс, зможе надалі зареєструватися і самостійно вивчити певний перелік тем, пройти види контролю, отримати належну оцінку і, звичайно, отримувати певні сертифікати успішності за засвоєння певного курсу. Ось на підставі реалізованого електронного курсу, який виконує необхідні функції і мотиваційно-ціннісні, і програмно-методичні, і інформаційно-діяльнісні, комунікативні, контрольно-оціночні, технологічні. Ось ці всі функції, вони ще вкотре доводять те, що ми на кроці від дистанційного навчання. Залишається ще трошки доопрацювати, ще трошечки набути певного рівня і творчості. Наразі це дійсно є достатньо потужним механізмом навчання самих викладачів. І за цим майбутнє і дійсно актуальна назва сьогоднішньої конференції «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє». Ну, саме на цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.